В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нехай тобі станеться за твоєю вірою. Ці слова ми сьогодні чуємо в Євангелії, які Христос говорить до цих сліпих людей. Нехай вам станеться за вашою вірою. Тим самим Христос вказує, яке важливе значення в житті людини має віра. Від неї залежить дуже багато. І Христос також проповідує і ходить, і робить знаки для того, щоб люди повірили в Нього, повірили, що Він є Господь. Ми на сьогоднішньому прикладі євангельському бачимо, як ці сліпі також доходять до цієї віри в Ісуса. Це не відразу сталося. Євангелист говорить, що Ісус, коли вийшов і прямував, вийшов з міста і прямував дорозі, за ним ішли два сліпих, які кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». І досить тривалий час вони йшли, поки прийшли до дому, до будинку, куди Христос зайшов, і тоді ці сліпі зайшли разом з ним. Це тривало певний час, і вони безперервно кричали: «Сину Давидів, помилуй нас». Дуже важливо звернути увагу на ці слова. Найперше, вони визнають Ісуса сином Давида. Ми бачимо, що тут ще в них немає повноти віри в тому, що перед ними є сам Господь. Вони визнають Його спочатку як сином Давида. Але в той же час також ми бачимо дуже важливі слова «помилуй нас». Вони не звертаються до Ісуса, що зціли, відкрий наші очі, зціли наші очі, оздорови нас, але кажуть «помилуй нас». Вони звертають увагу на свій внутрішній духовний, душевний стан. Вони розуміють, що вони є грішними людьми. І, можливо, ці гріхи також були і наслідками цієї хвороби. І вони розуміють, щоби отримати зцілення, щоби Господь, щоб Ісус відкрив їм очі, вони повинні найперше отримати прощення цих гріхів, цих гріхів, які вони вчинили в своєму житті.
Тому вони просять Ісуса: помилуй нас. І це є дуже важливий момент, цей перший момент, який є виразом віри, коли людина усвідомлює свої гріхи, коли вона бачить свої гріхи і коли вона, усвідомивши це, хоче позбутися цих гріхів. І вона звертається до Господа і просить: помилуй мене, Господи, прости мені ці гріхи, дай мені силу побороти їх. Я гидуюся цими гріхами, я не хочу більше їх робити. І людина пориває з гріхами і скеровує себе до Господа, до віри в Нього. Це, мабуть, цей перший крок є віри, коли людина усвідомлює свої гріхи і пориває своїми гріхами, відвертається, ненавидить свої гріхи, відвертається від своїх гріхів. І далі наступний крок ми бачимо постійність також в цьому, в цій зміні, в цьому наверненні. Це відбувається навернення людини. Ці сліпі йдуть певний час за Ісусом, вони не чують відповіді від Спасителя. Христос нічого їм не відповідає. Але вони далі йдуть і наполегливо далі звертаються: Сину Давидів, помилуй нас. Оця постійність, ця настирливість, та впертість, можемо сказати. Тут треба також проявити цю настирливість, щоби позбутися цих всіх злих своїх попередніх схильностей чи слабкостей, щоби порвати з ними і йти настирливо і постійно йти за Христом. Цей другий прояв віри – це є ця постійність, що людина не кидається, раз вона відвернулася від гріха, пожила трошки, а потім знову повертається до цих гріхів. І оця постійна така, та, та непостійність, така, така хиткість, вона вказує про слабку віру людини. Але сильна віра є тоді, коли людина порвала з гріхом, навернулася, звернулася до Господа і йде шляхом до Нього. І врешті, коли, ці, коли Христос прийшов до будинку, ті сліпі прийшли також з Ним разом, тоді Христос питає їх: чи віруєте, що я можу це зробити? Чи віруєте, що я можу зцілити ваші очі, дати вам зір? І ось тут ми бачимо вияв їхньої віри. Так, Господи, віруємо. Тут вони вже не вважають Ісуса сином Давида, але кажуть: Господи, Господом, віруємо, Господи, що це, Ти це можеш зробити. І Христос доторкнувся до їхніх очей і каже: нехай вам станеться за вашою вірою.
І в ту ж мить ті сліпі прозріли і побачили очима своїми цей видимий матеріальний світ. Перед тим, як бачимо, вони прозріли духовно, і Христос зцілив і відкрив їхні духовні очі, але от в цей момент вияв, коли вони повірили в Ісуса, вони також отримали ісцілення своїх тілесних очей. Без сумніву, що це була велика радість для цих людей. І, але Христос на основі цього Євангелія показує нам, наскільки важливою є віра в житті людини. І сильна віра. Сильна віра, яку мали оці два чоловіки, які звернулися до Ісуса і просили про їхнє зцілення. Народ, який бачив це чудо, дивувалися тому, що сталося, і говорили, ніколи в Ізраїлі такого не було. Але не всі, навіть побачивши цей великий знак, не всі повірили в це. Фарисеї говорили, він князів бісівським виганяє, зціляє. Але Христос не звертав на це увагу. Приводять до Ісуса біснуватого, який був німий, і Христос вже тут не вимагає від нього віри, не звертається до нього, бо цей чоловік не може нічого сказати. Він є опанований і не може нічого відповісти. Але Христос бачить віру цих людей і також своєю силою виганяє цього біса, і чоловік починає розмовляти. Ще один великий знак. Але, як бачимо, навіть бачачи ті великі знаки, які робив Христос, який оздоровляв різні недуги, який владу має також над тими лукавими, виганяє їх і дає людині також здоров'я. Навіть ці великі знаки не завжди допомагали, особливо книжникам і фарисеям, повірити в Ісуса, що Він є Господь, що Він є Спаситель. Але попри це все, Христос далі, як говорить євангелист, ішов містами і селами, проповідуючи в синагогах царство, Євангеліє Царства, цю благу вістку Царства Небесного, що Царство Небесне наблизилося, зціляючи і оздоровляючи всяку хворобу і недугу в народі. Щоби через ці великі знаки народ повірив в Ісуса. Дорогі в Христі, ми бачимо на прикладі сьогоднішнього Євангелія, що від віри людини залежить дуже багато. Ми деколи нарікаємо, що ми звертаємося до Бога в молитві, чогось просимо і не отримуємо. Чому не отримуємо? Мабуть, що не, не завжди оці критерії сильної віри в нас є присутні.
Ми хочемо якось миттєво в один момент немовби навернутися до Бога, звертаємося до Нього в молитві, просимо Його і не отримуємо. І, від, і далі відвертаємося від Бога і живемо своїм життям. Немає в нас дуже часто цієї постійності, що ми прийняли рішення, що ми відвернулися від гріха, порвали з гріхом, навернулися, звернулися до Господа і йдемо цим шляхом, йдемо твердо. Нелегко йти, різні труднощі, різні перешкоди, різні спокуси також приходять. Але коли ми опираємося і надіємося на Господа, коли ми віруємо в Нього, коли ми є постійні, настирливі, вперті, Господь тоді нам допомагає. Він нам сприяє, і Він допомагає нам побороти ці всі наші труднощі і ці всі слабкості, перемогти їх. І в цьому тоді проявляється віра людини. І коли людина йде цим шляхом, коли вона звертається до Господа, Господь вислуховує її молитву. Христос каже, нехай тобі станеться, нехай вам станеться за вашою вірою. В сьогоднішній день ми можемо запитати себе, якою є наша віра. Чи ми є постійні в цій вірі в Христа? Чи ми не є такими хиткими, раз сюди, раз туди, раз живемо за заповідями, а тут вже повернулися і далі живемо собі як хочемо, не дотримуючись Божого Слова і Божого, не дотримуючись, не дотримуючись цієї заповіді Божої любові. Христос хоче, щоб ми були постійні, щоб ми були витривалі, щоб ми були стійкі у нашій вірі і щоб ця віра проявлялася в наших вчинках. Яким чином ми зростаємо у вірі? Що допомагає нам бути сильними у вірі? Віра – це, без сумніву, це є дар Божий, який Господь, чому Христос проповідував і робив ці знаки? Щоб людині передати цей дар віри. Він все робить, щоб нам цей дар передати. Але наскільки важливо є, щоб ми цей дар також в собі розвивали, берегли і розвивали, щоб ми його захищали. Дар віри – це не є тільки, що нам його дано і вже і більше нічого не треба робити, і ми будемо разом з ним, ми в цій вірі будемо перебувати. Нашу віру ми повинні, повинні зростати також у вірі. Ми повинні захищати нашу віру. Тому що різні є моменти і ситуації життєві, різні люди є також по-різному ставляться до нас, деколи сміються з людей віруючих. Наскільки треба бути впевненим, стійким, щоби бути вірним Христові. Що допомагає нам берегти віру і зростати у вірі?
Як будь-яка справа, щоб ми могли розвиватися, ми мусимо прикладати також зусилля і наші старання. Так само і тут, щоб зберегти віру, ми повинні найперше звертатися до Господа в молитві. Бо саме молитва – це є вияв нашої віри. Коли людина молиться, коли вона звертається до Бога в молитві, вона розмовляє з Господом, вона виявляє свою віру. Якщо людина не молиться, як вона може сказати, що вона є віруючою людиною? Якщо вона навіть не знаходить часу і не бачить е, сенсу чи важливості в тому, щоб розмовляти зі своїм Господом через молитву, коли вона не знаходить часу в день, щоб звернутися до Господа. Нехай навіть коротенько, чи ми починаємо цей день, чи на протязі дня, чи завершуємо цей день, але ми звертаємося, починаємо його з молитви, прославляючи Бога і звертаючись до Нього, і просячи Його благословення. І тоді людина на протязі дня також з вірою переживає ці різні моменти життєві. Якщо ж ми не молимося, не звертаємося до Бога, то наша віра є, ми тільки номінально називаємо себе віруючими людьми. Далі ми молимося, через молитву ми підтримуємо віру, Господь також підтримує нас у вірі. Далі також те, що ми стараємось жити за Словом Божим. Коли ми прислухаємося до Божого Слова, яке є викладене в Святому Євангелії, і керуємось цим Словом Божим у житті. Це є також вияв нашої віри, що ми віримо в Господа і ми живемо за Його Словом. Далі також участь в святих таїнствах. Чому Христос залишив таїнств, нам залишив святі таїнства? Для нашого освячення, для того, щоб нас привести до віри через хрещення і щоб підтримувати нашу віру через всі інші таїнства. Миропомазання, зіслання Святого Духа, дарів Святого Духа, сповідь, прощення гріхів, Євхаристія, єдність з Господом таїнственно в святому причасті, чи оловопомазання, зцілення від недуг, священство, таїнство також, подружжя, вінчання. Також не починають сімейне життя просто так і коли хочуть, і як хочуть, але починають з Божого благословення в таїнстві вінчання. Ось це також ці таїнства Господь залишає для нас, залишив, щоб нас скріпляти у вірі і щоб ми зростали у вірі. І коли ми так поступаємо і так живемо, тоді наша віра є сильною. Тоді, як каже Христос, нехай вам станеться за вашою вірою, тоді стається за нашою вірою.
Але також дуже важливим є, щоб ми не тільки берегли цей скарб віри і розвивали його в собі, але щоб ми також ділилися цим скарбом віри. Ісус ходив по містах і селах, звіщаючи Євангеліє Царства. Щоб ми також чи своїм словом, чи, можливо, навіть більше своєю поведінкою, своїми ділами ділилися нашою вірою з іншими людьми, які є поруч, які ще не пізнали Христа, які ще не прийшли до, не повірили в Нього, не прийшли до Нього. Нехай ці наші добрі вчинки, праведні вчинки, справедливі вчинки, чесні вчинки, нехай вони свідчать і промовляють за нас, як за людей віри. Я кажу, не завжди навіть словами, але більше ділами, щоб ми були проповідниками нашої віри, щоб ми ділилися нашою вірою. Особливо також батьки, щоб передавали цей дар віри своїм дітям, своїм онукам. Наскільки це є важливо. Дорогі в Христі, і сьогодні, слухаючи це Євангеліє, в якому Христос говорить нам про силу віри, про велике значення віри в житті людини. В сьогоднішній день, особливо також в цей нелегкий час, який переживає вся наша країна, весь наш народ, коли війна, і коли здається, що з різних сторін якась безнадія, невпевненість в майбутньому, в тому, що нас чекає, безнадія закрадається в наше серце. Христос сьогодні звертається до нас цими словами: нехай станеться вам за вашою вірою, будьте сильні у вірі, не сумнівайтеся, не відвертайтеся від мене, не сумнівайтеся. І коли будете зростати у вірі, сильні у вірі, то я також буду разом з вами і сприятиму вам, щоби цей, це зло і горе війни, яке прийшло на нашу землю, щоби ця війна припинилася, щоби знову, щоб на всій нашій території, на всій нашій землі знову міг запанувати мир. Отож, сьогоднішній день, слухаючи це Євангеліє, нехай це Слово Боже заохочує нас бути стійкими і у вірі, бути вірними Христові. У всіх найважчих чи в будь-яких ситуаціях життєвих, наших життєвих ситуаціях не, не впадати в якийсь відчай чи в безнадію, але з вірою звертаємося до Господа, плекаймо цю віру, зростаймо у вірі, щоб кожен з нас міг почути слова Спасителя: нехай станеться вам за вашою вірою, і щоб так ставалося. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!